Всім привіт, друзі! Ви на каналі SKILLAGRO. сімдесят дев'ять тридцять John Deere, хлопці. Це якраз той самий колектор, що я показував. Вже модернізований колектор будемо ставити на даний вигон. По даному трактору ми дуже багато чого зробили. А саме відремонтували паливну апаратуру повністю капітально, починаючи від паливного насоса, рейки, трубок, форсунок і так далі. Як бачимо, поставив я ось прокладочки, нові шпильки. Бачимо, да? Повкручували, помазали пастою спеціальною біленькою. Видно, де шпилька вкручувала, щоб на майбутнє воно все чітко відкручувалося. Багато чого ми тут зробили, в принципі, і фільтра, і, і подушки міняли. Кстати, подушки, не знімаючи мотора передні, ну так собі затія, звісно. Поміняти можна, важко, але можна. Перекрутили заглушку ось оцю, тому що тут Е Г Р відшитий. І, в принципі, будемо ставити, зараз збирати. Е- Поїхали. Ось так турбінку. Турбінку теж я Юрію Вікторовичу віддавав. Він робив тут площину. Складна ця турбіна в плані позиціонування на координатному станку, бо дуже багато всяких тут випираючих і баз тут немає. Але площину ми зробили. Також зачистили поверхню під злив. Сняли всі заглушки і будемо зараз встановлювати. Колектор ми вже поставили, обтянули моментом. Ось така красота у нас вийшла. Шпилечки, як бачу, все стало, гаєчки. Так що тут також я помазав. Зараз під этот, під болти. Е, Тут ідуть, ідуть прокладочка, вон є. Три болта однакових і один трошки длінший, де ще гаєчка должна бути. Ось. Ось, і ще буде гаєчка стоять. Так що зажимаємо, ставимо і зажимаємо турбіну. Приключения продолжаются по данному трактору. В общем, капец просто якийсь. В общем, решил я підключить э, до насоса манометр, щоб подкачку проверить. Вот эту. Ну, в общем, не работа подкачка нормально, пацаны. Вот слово совсем. Вот сейчас иди, Андрюх, включи, выключи зажигание. Вона жужжить, все, е- солярка поступає, трубку продували ми на, на подачі. У насоса нема, от він жужжить, то продуктивності нема. Він, ну, навіть не ті, ті трубку знімаєш, так пробуєш, а він не затягує. От, якщо чуть. От, жужжить, трубка снята. Трубка снята. Ми перевертали, наливали в нього дизпаливо. Коли нальєш дизпаливо, він запускається, починає качати, нібито все нормально, виключаєш зажигання, ждеш там минутку, включаєш, і він все, він уже затягнути не може опять назад паливо. Короче, якась така херня. Не подобається мені це. В общем, будемо зараз е, думати, може підемо зараз самоходки знімемо подкачку, там така сама, либо закажемо нову.
Андрюха розібрав насос, дивіться, що тут за кізло, йо-моє. Капець, це оце сіточка забита. Я в шокі. Сейчас попробую. Ну, воно тут завальцовано, наверное. Да? Це вона завальцована? Да, Андрюх, вона, наверное, завальцована. Попробуем сейчас, конечно, її помыть. Но вона, вона забита всяким гімном всяким. То есть якийсь первичный грубий фільтр тут все-таки есть в цьому насосику. Ось його номер. дванадцять вольт. Ну, сейчас попробуем. Подожди. В общем, хлопці, перебрали ми, помили обезжиркою ту сітку. І ви знаєте, тьфу-тьфу-тьфу, пока все заработало, поставили, прикрутили. А ну, Андрюх, давай, включай. І що ми бачимо? Опа! А насосик-то заработав. Щось просажується, конечно, давление. Може, конечно, не это. Ну, подивимося, поки, в принципі, він хоча б хоч тепер сам почав закачувати. Затягує. Та ну що, давление есть. Чудово. Сейчас будем пробовать запускать. Убираем ключи и запускаем. Андрюх, пробуй, крути! Стартером кого? Да, да, він на паркінгу, це тобі не М Т З. Давай. Давай. Давай ще. Ой, акумулятори хреновенькі. Так, пока тиск есть. Давай, давай, пробуй. Крути, довше крути. Оп! Опана! Хо-хо-хо! Є! Не надо газувати, я тебе погазую, блядь. Хай поработав. Перші свої секунди. Глуши! Глуши, Андрюх! Есть. Все, обдивляємося все, заливаємо антифриз. Залили антифриз, хлопці. Моторчик працює.
Без, без комута так, також срабатує. Течі ніякої не бачу, поки все сухо. Заглушка моя також нормально працює. А ну різка перегазовка! Іще? Отлично! Тиск в системі є. Чітко. Поки колектор вигорає, піддимлює. Надо буде з часом поміняти этот. Трошки під, підвилює передній демпфер. Надо буде замінити. Так начебто працює хорошо. Тихенько, рівненько. Моторчик, в принципі, шепче. О! Завершимо ремонт, хлопці, по сімдесят дев'ять тридцять. Залишилось задній сальничок поміняти. Та і все. Ось такий тут великий сальник. Отак виглядає. Ось його номер. Прийшлося оправку зробити таку велику, щоб запресовувати це діло. І, в принципі, все, зараз достаємо, запресовуємо і буде бомба. Ну ось і все. Сальничок на місці. Стоїть. Красота. Без жодного пошкодження і так далі. Рівнесенько, гарнесенько. Все, я думаю, буде працювати. Після ремонту перевіряю паливний насос, форсунки. Форсунки перевірив, вже все добре. Хотів вам показати паливний насос після ремонту. Якщо хто слідкує за моїм каналом, в принципі, бачив, ми робимо такі тести. Зараз двигун працює. Я ось робив перегазовки, і як бачимо, що у нас графіки повністю от червоне це фактичне, зелене це требуєме, це те, що должен бачити блок керування. Ну, требуємо, задане, тобто яке запрограмоване в блокі керування. У нас графіки зівпадають повністю, як бачимо. Бачите? Зараз я добавлю газу.
Червоний і зелений графіки чітко зівпадають. Тобто керування йде чітко. Всі скачки, все, бачите, зівпадає. Тобто немає разнобіжності в показниках. Тобто керу-, керується блоком керування насос високого тиску. І насос виконує всі його команди чітко. І падаємо вниз. Середні оберти. І як бачимо, чітко. Техніка працює справно, гарний получився ремонт, мені дуже подобається. Помилок немає, паливна працює, двигун шепче. В принципі, те, що я хотів добитися. Помимо тому, кондиціонер робили, тут вентилятор міняли, ну, багато всякої всячини, ремні, ролики. Багато-багато чого вже робили. В принципі, декілька поїздок було до цього трактора. По цьому трактору серія буде закінчена, так що, кому було цікаво, до нових відео і пока-пока!